Екстер стала, можна сказати, реформатором світової сценографії, бо в неї було дуже багато учнів в Києві, і вони потім всі роз'їхалися, ну не всі, ну хто до Харкова, хто до Одеси, хто в Петербург, Ленінград, Москва, Нью-Йорк, Бухарест, Париж там і так далі. І от її ідеї рознесли вони буквально по всьому світі. А головна ідея була яка? Треба обігрувати куб сцени. Скільки можна вживати тільки підлогу, планшет. Людина, вірніше, сцена – це куб, а вона кубістка. Значить, і все це гуляє абсолютно. Давайте, значить, це все обігрувати. Ну, в якомусь розумінні ми прип'яті до підлоги в театрі, тому що ми і в житті нашому повзаємо по землі. Ну, зрідка там піднімаємося, потім знову опускаємося. Так що не так просто нам відчути, що ми частина якогось більшого простору. Екстер це відчула. І от тут от, на цьому ескізі видно, як з допомогою планшетів різного роду помостів, там, скажімо, конструкцій і так далі, вона обігрує весь куб сцени. І це виглядає виразно, тому що енергія впливу збільшується в десятки разів. Далі, будь ласка.